До Зеленського нарешті дійшло, що Україну в НАТО ніхто не візьме. Портніков призиває не цінувати життя українців, ну а ТЦКшники продовжують вигадувати схеми для мобілізації тих чоловіків, у кого є бронь від мобілізації. Сенсація! До Зеленського нарешті дійшло, що наші західні так звані партнери його, ну, м'яко кажучи, наїбали, і не буде Україна ні в якому НАТО. В інтерв'ю він заявив, що політика деяких західних партнерів була, скажімо так, непрозорою з самого початку. І всі ці обіцянки взяти Україну до НАТО виявилися брехнею. Більше того, Зеленський звинуватив США та Німеччину у слабкій позиції перед Росією. Він каже, що вони постійно були з Росією в діалозі, але вони програли цей діалог своєю слабкою позицією. Уявіть собі, виявляється, обіцянки країн Заходу про вступ України до НАТО виявилися брехнею. Третій рік повномасштабного вторгнення тільки йде, а загалом одинадцятий рік війни в Україні, і всі ці одинадцять років нам розказують казки про Європейський Союз, про вступ України до НАТО, люди продовжують гинути, е, території України втрачаються, українці, які можуть виїхати, покидають Україну, і частини з них більше не повернеться. А зараз виявляється, що нас просто наїбали. Але якщо серйозно, то ну, вони ж прекрасно знали, що ніхто нікуди Україну не візьме. Їх основна задача була брехати оці пропагандонські пісеньки і продовжувати війну якомога довше, тому що чим довше продовжується ця війна, тим більше вони можуть розікрасти грошей і тим більше вони залишаються при владі. Якщо ми почнемо цінувати життя українців, то можемо втратити державу. Ну що ж, українська влада продовжує діяти перевіреним способом, коли на фронті повна жопа, в міжнародній політиці жопа в квадраті, то вони починають випускати в ефір пропагандонів і хоч якось відволікати від всього цього увагу. Саме тому за останні дні з'явилося у нас декілька гучних таких і скандальних заяв, одна з яких це, звичайно, Віталій Портніков, який заявив наступне.
Я вважаю, що якщо у нас цінність людського життя збільшиться, то це створить проблему для нас у подальшому виживанні у війні. Тому що у війні з Росією може вижити тільки Росія, тільки країна, в якій цінність людського життя, в принципі, знаходиться на близькому до російського рівня. Так що ми самі маємо бути зацікавлені, бо щоб люди так думали.
Мені тільки цікаво, а він взагалі знає, що населення Росії в п'ять разів більше, ніж населення України? І якщо Україна буде діяти такими ж методами, як і Росія, за його словами, то українці закінчаться набагато швидше, ніж росіяни. Але що можна вимагати від людини, яка казала, що в демократичній державі мають гинути лише бідні?
Чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і після цього вони підуть. Ні, любі, це демократична держава. В демократичній державі за державу гине проста людина.
Отак. Отак от, зрозуміли? В демократичній державі повинна гинути проста людина, а діти депутатів і олігархів повинні спокійно собі відпочивати, навчатися та жити за кордоном. І можна хоч до всрачки розказувати, що він ярий патріот, він за Україну. Ні, ніякий він не патріот. Це звичайний продажний геноцидник. Коли людина каже, що нам не треба цінувати життя українців, то ніякий він не патріот. А оця націоналістична ідея про смерть заради держави – це повний ідіотизм, тому що не буде ніякої України, якщо в ній не залишиться українців.
Чергова історія про те, як ТЦКшники та мусора пакують чоловіків, у яких є бронь від мобілізації. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора розмовляли зі знайомою з Одеси. Вона працює вчителем у одному з одеських ліцеїв. Ну і там у них в ліцеї є фізрук. І у нього, як і у всіх інших чоловіків-вчителів, є бронь від мобілізації. І от його дирекція ліцею відправляє до Т Ц К оновити свої військово-облікові дані. Він зранку приходить з усіма документами до Т Ц К, там його, звичайно, не пускають, кажуть, там режимний об'єкт і так далі, стійте, чекайте. Він стоїть, чекає, і тут з Т Ц К виходять два мусора і питають, хто ще не заходив. Він каже, ну, я думаю, це по, по черзі просто всіх викликають. Каже, я не заходив. Вони до нього підходять, беруть його попід руки і заводять в Т Ц К. Нібито це вони його спіймали десь на вулиці як ухилянта. Єдине, що йому пощастило, що він встиг зробити, це він зателефонував своїй дружині, та в свою чергу вже подзвонила е, директору ліцею, ну а директор вже викликав адвоката. Е, врешті-решт, до вечора цього чоловіка все ж таки вдалося з Т Ц К витягнути, але за цей день його вже декілька разів там побили, його змушували підписувати документи, що він е, доброволець, йому погрожували, при тому, що він показав, що в нього є абсолютно всі документи на те, що він вчитель, у нього є бронь від мобілізації. Але там йому ТЦКшники з мусорами сказали, що ми плювати хотіли на твої документи, нас це абсолютно не цікавить. Ти підеш служити і на цьому крапка. Отож, дуже сильно пощастило цьому фізруку, що його адвокату вдалося все-таки його звідти витягнути. І це лише одна із тисяч, а можливо й десятків тисяч історій, тому що Т Ц К і мусора зараз пакують абсолютно всіх. І їм не важливо, там багатодітні, небагатодітні. Як е, кілька днів тому я публікував в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, я публікував відео одного адвоката, він каже, що ТЦКшники та мусора просто виконують план, тому пакують абсолютно всіх. І навіть ті люди, хто потрапляє після Т Ц К до навчального центру, вони потім приносять всі документи, і там через місяць, через півтора їх відпускають, тому що у них є бронь від мобілізації. Але ТЦКшникам абсолютно плювати на це все, їм головне виконати план. І це ще, я вам скажу, дуже добре, коли після Т Ц К відправляють людей до навчального центру, і в них є можливість показати всі ці документи. Тому що дуже багато випадків, коли повз навчальний центр одразу чоловіків відправляють в окопи. І після цього люди ще дивуються, чому це я говорю, що українці займаються геноцидом українців. Ну а як це тоді називається, якщо не геноцид? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.